Ми вас уже записували, ви розказали про те, що для комфортного життя в Києві вистачить і 5 тисяч гривень.
Так.
Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Мені достатньо 5 тисяч гривень.
Що ви мали на увазі?
Я мав на увазі, що це, звісно, іронія. Ні на жодні 5 тисяч, 10 тисяч зараз дійсно не прожити. Я дійсно вважаю, що мені потрібно небагато потрібно. В день взагалі я витрачаю, ну, я думаю, я так підраховував, не більше 1,5 тисячі гривень, якщо чесно. Звісно, без комуналки я тут не рахую, я ж не можу ділити ту комуналку зараз вам на 31 чи на 30 днів.
Мгм.
Ось те, що я тут це я шию, це я.
До речі, дуже, дуже активно обговорювали ваш зовнішній вигляд, що ви дуже дорого виглядаєте, а кажете про 5 тисяч гривень.
Я вам можу сказати, що може я і дорого виглядаю, але мені здається, що напевно не дорого, а цінно і з сенсами виглядаю.
Так.
Я вас запевняю, що тільки футболки купую, білизну і ну, шкарпетки. А так я все шию. Ось ці кеди я купив на китайському сайті за 2000 гривень, щоб ви не сумнівалися. 2000 гривень.
Як ви ставитеся до хейту в мережі?
Можливо, вони оргазм від цього отримують. Мене це ж задовольняє. То це я вважаю своїм призначенням і моїм подарунком цим хейтерам.
Так.
Хай оргазмують, але ж оргазмуючи, вони ж просувають ваші матеріали, зокрема, мої, говорить Суханов, просувають.
Абсолютно.
Оргазмуйте і подалі. Мені це тільки подобається. Мені по барабану, що ви пишете. Найголовніше те, що я знаю про себе сам і що мені самому перед собою не соромно. Це найголовніше. А там хай обісритися всі.